Вітаємо вас, шановні телеглядачі!
Із недільним днем, дорогі брати та сестри!
Завтра, п'ятнадцятого лютого, в усіх православних храмах віруючі будуть молитовно згадувати Стрітення Господнє. На сороковий день після народження Господа Ісуса Христа Богонемовля було принесене до Єрусалимського храму для присвячення Богу у відповідності до древньої іудейської традиції, котра була передбачена законом Мойсея. Як сказано в Євангелії від Луки, новонародженого Спасителя світу чекали в храмі дві людини. Старець Симеон, котрий багато років прагнув зустріти Спасителя світу, та пророчиця Анна.
Святкування Стрітення Господнього відноситься до древніх свят Православної Церкви. З історії нам відомо, що у день цього торжества виголошували свої видатні проповіді святителі Кирило Єрусалимський, Григорій Богослов, Григорій Ніський, Іоанн Златоуст та інші великі отці та вчителі древньої церкви. А вже всередині шостого століття Стрітення Господнє поступово набуває статусу одного з найважливіших християнських свят. І сьогодні першу частину нашого випуску буде присвячено детальному розгляду згаданої вище євангельської історії, а також глибинним розмірковуванням щодо внутрішнього богословського змісту цієї великої події.
Гість нашої студії – керівник соціального відділу Кіровоградської єпархії, протоїрей Андрій Бобрик.
Слава Богу, дорогі брати та сестри, шановні телеглядачі! Кожний православний християнин повинен відчувати свою нерозривну причетність до богослужіння та церковних свят. У житті церкви свята сприймаються як явище нового досвіду релігійного буття і відновлення людського духу, як реальність передчуття нових життєвих основ існування людини в єдності із Богом.
Саме таким святом є Стрітення Господнє, яке відноситься до числа дванадцяти найбільших свят. У ньому ми споглядаємо таємницю зустрічі людства з живим Богом, істинним Месією Христом Спасителем. Серцевиною цієї історичної та метафізичної події є осмислення таємниці зустрічі віруючого серця людини з Творцем. Саме слово «стрітення» у євангельському контексті має дещо більш сакральне значення, ніж просту зустріч. Митрополит Веніамін Федченков у листі про дванадцяті свята пише: «У новозавітній події Стрітення Господнього слово «стрітення» означає не просто зустріч, адже зустрічаються рівні, а означає вихід менших назустріч більшого, людей, які зустрічають Бога». Подія, котра відбулася більше дві тисячі років тому в Єрусалимському храмі, має особливу значущість. Сам Божественний законодавець, як рождений перш усякого творіння і первісток Діви Марії, приноситься в дар Богу. Цей символічний акт є якби початком того служіння, яке на землі закінчується великою трагічною подією – смертю Бога на хресті. І в цей момент втілений Син Божий приносить всього себе Отцеві за звільнення людства від гріхів і вічної смерті. Зустріч Бога і людини, яка сталася вперше в Єрусалимському храмі, повинна стати для кожної людини її особистою подією. Шлях порятунку для кожного повинен початися із зустрічі з Ісусом Христом, як Його особистим Спасителем. Поки така зустріч не відбулася, людина залишається сидячою в темряві і тіні смертній. Життя для християнина – це рух до Бога і нескінченне сходження на вершину богопізнання. Відповідно, якщо християнське откровення і богослов'я сприймається виключно як статика, як застигла кам'яна брила, тоді ми потрапляємо в полон самообману, будуємо мертве царство релігії, де немає місця живому Богу. Лише зустріч із живим Господом дає нам духовну динаміку і внутрішню структуру морального розвитку. Тільки реальний духовний досвід, який враховує не лише злети, а й падіння людини, забезпечує духовне зростання. Адже спасіння полягає у співучасті людини у Божій справі зцілення, виправдання, оновлення, просвітлення та воскресіння. На сороковий день після Різдва Богонемовляти сталася ще одна зустріч церкви Старозавітної і церкви Новозавітної.
Ця євангельська історія перейнята мотивом точного виконання закону Мойсея. Сорокаденний термін очищення наказаний книгою Левіт, дванадцятий розділ, другий, четвертий вірші. Посвята первородного сина Богові, книга чисел, третій розділ, тринадцятий вірш. Однак легко побачити, що духовний центр описуваної події повністю перенесено в новозавітну історію. Слова, промовлені праведним Симеоном, «Нині відпускаєш раба твого владико», означають, що очікуваний багатьма поколіннями час приходу Месії вже прийшов. Натхненна промова старця Симеона сповнена хвали і подяки Богу за те, що справдилися терміни обітниці. Адже ця зустріч із Богонемовлям мала і особистий характер для праведного Симеона. Для нього настав той день, який він очікував незвично довго. Йому було обіцяно побачити Спасителя світу, народженого Приснодівою Марією. Праведний Симеон, який вирізнявся неабиякою вченістю, мудрістю і добре знав Божественне Писання, трудився разом з сімдесятьма двома перекладачами на острові Фарос в Олександрії. Вони перекладали в вісімдесятих роках третього століття до нашої ери з єврейської мови на грецьку книги Старого Завіту. Перекладаючи книгу пророка Ісаї, і коли дійшов він до слів «Ось діва в утробі зачне і народить сина», читаючи їх, він засумнівався, думаючи, як же це можливо, щоб діва, яка не знає чоловіка, могла народити сина. Симеон взяв ніж і хотів вичистити ці слова в книжковому рукописі і змінити слово «діва» на слово «жінка». Але в цей час явився йому ангел Господній і, утримавши за руку, сказав: «Май віру написаним словам, і сам побачиш виконання їх, бо ти не помреш, поки не побачиш народженого від чистої Діви Марії Христа Спасителя». Увірувавши в ангельські слова, старець Симеон з нетерпінням очікував пришестя у світ Христа, проводячи праведне і непорочне життя. За переказами, старець Симеон сподобався блаженної кончини на триста шістдесятому році свого життя. Його святі мощі були перенесені при імператорі Юстині Молодшому до Константинополя і покладені в храмі святого апостола Якова. Не випадково стрітення відбувається сорокаденним немовлям. Воно мале й беззахисне, але водночас велике і сповнене торжествуючої радості. Такою має бути людина, котра пізнала Христа, новонародженим християнином.
сповненим тріумфу. Стрітення – це не просто день з далекої новозавітної історії. Хоча б раз у житті будь-яка людина опиняється в Божому домі, у храмі. І там з кожним відбувається його особисте стрітення, зустріч з Христом. Але як же зрозуміти, чи відбулася у нашому житті ця зустріч? Дуже просто потрібно запитати себе, чи сповнений я радості, чи змінився я, скільки в моєму серці стало любові. Тому, дорогі брати та сестри, бажаю всім нам, щоб ми змогли з чистою совістю дати позитивні відповіді на всі ці запитання. Дякую за увагу, до побачення, до нових зустрічей в ефірі.
Был человек, хозяин дома, который насадил виноградник, обнес его оградою, выкопал в нем точило, построил башню, сдал его виноградарям и удалился на некоторое время. Когда же приблизилось время плодов, послал хозяин рабов своих к виноградарям взять плоды свои. И взяли виноградари рабов его, кого прибили, кого убили, кого камнями побили. Снова послал он других рабов, в большем числе, чем первых. И поступили с ними так же. И сказал господин виноградника: что мне делать? Пошлю сына моего возлюбленного. Может быть, его устыдятся. Но виноградари, увидев сына, сказали друг другу.
Смотри, это едет наследник. Давай убьем его, и наследство станет нашим.
Пойдем и убьем.
И, взяв его, выбросили вон из виноградника и убили. Итак, когда придет хозяин виноградника, что сделает он с этими виноградарями?
Злодеев предаст злой смерти.
А виноградник отдаст другим работникам, и они будут отдавать ему плоды в свое время.
Иисус говорит им: Неужели вы никогда не читали в Писании? Камень, который отвергли строители, он сделался главой угла. Это от Господа, есть дивно в глазах наших. Поэтому говорю вам, что отнимется от вас Царство Божье и отдано будет народу, приносящему плоды его. И тот, кто упадет на этот камень, разобьется, а на кого он упадет, того раздавит. В отличие от пророка Исаии, Иисус ставит акцент не на винограднике, а на виноградарях, тех, кому вверено возделывать и хранить виноградник. Иисус произнес эту притчу в ответ на озлобленность иудейских вождей. Слушающие прекрасно понимали, что если виноградник – народ Израиля, то его хозяин – это Бог. Он устроил все для своего народа и передал управление в руки духовных вождей, которые в притче именуются виноградарями. В их обязанности входило немногое – заботиться о том, что уже есть, и выполнять поручения. Им хорошо было пребывать и трудиться в винограднике. Настолько хорошо, что они стали считать его своим. На протяжении веков Бог неоднократно посылал к Израилю своих слуг, пророков. Они обличали вождей народа в нежелании служить истине. Пророки Ветхого Завета властно возвышали свой голос среди всеобщего нечестия и требовали плодов праведной жизни. Но в ответ со стороны иудеев встречали упорство и ненависть. За свое служение пострадали многие пророки. Был побит пророк Иеремия, убиты пророки Исаия и Захария. Этим вожди Израиля обнаружили свое бездействие. Несмотря на все заботы, они не принесли духовных плодов. Более того, они возненавидели слуг Божьих. Но и в этих злодействах Всемогущий не отвернулся от Израиля. Дальше Господь от исторических образов в притче переходит к современным реалиям. Когда пришло время, Бог посылает на землю своего Сына. На вопрос Христа, как же поступит хозяин с работниками виноградника, учителя народные, виновники беззакония, сами вынесли себе грозный приговор злой смерти. Наказание злых виноградарей свершилось через три десятка лет.
Римский полководец Тит разрушил храм и стер с лица земли весь Иерусалим, не оставив камня на камне. Разорил весь Израиль. Народ же иудейский был рассеян по миру. Другими работниками на Божьем винограднике стали апостолы и их преемники. Первоначально краеугольный камень олицетворял иудейский народ. Здесь же Иисус называет себя представителем или даже воплощением всего народа. Все, что относится к Израилю, как к нации, относится к Мессии, Иисусу. Но так называемые строители отвергли Христа, краеугольный камень своего спасения. Поэтому и отнимется у них Царство Божье, и дано будет народу, приносящему плоды. То, что раньше принадлежало одному народу, после Христа стало достоянием всего человечества. Говорю же вам, что многие придут с востока и запада и возлягут с Авраамом, Исааком и Иаковом в Царстве Небесном. В притче перед нами проходит вся история народа израильского и его взаимоотношения с Творцом. Убийствами отплатил Израиль Богу за его покровительство и заботы, за что и последовало справедливое возмездие. Мысли Христа нельзя понять, если Он не живет в нас. На примере притчи о злых виноградарях Иисус показал, что понять их смысл может только истинно верующее сердце. Потому говорю им притчами, что они, видя, не видят, и слыша, не слышат, и не разумеют.
Отець Андрій, скажіть, будь ласка, чи праві ті люди, котрі стверджують, що начебто завжди потрібно дослухатись до думки, котру висловлює більшість людей? Чи справді більшість завжди права, і будь-яка ідея, підтримана більшістю, є заздалегідь істинною?
Дійсно, в суспільстві існує такий широко розповсюджений та міцно вкорінений у свідомості людей стереотип, що більшість представників суспільства начебто мають більше шансів виявитись правими у тому чи іншому питанні, аніж суспільна меншість. Але, як ми із вами зараз побачимо, таке переконання воно зовсім не завжди є істинним. І навпаки, дуже часто саме меншість зберігає вірність думок та неспотвореність суджень. В усьому Святому Письмі і Старого, і Нового Заповітів саме слово «більшість» зустрічається лише один єдиний раз у старозавітній книзі «Вихід», де ми бачимо наступний заклик від Бога.
Не слідуй за більшістю на зло і не вирішуй тяжби, відступаючи за більшістю від правди. Вихід, двадцять третій розділ, другий вірш. Тобто з цього біблійного тексту ми бачимо, що більшість, як така, є нейтральною. Вона не є ані безпомилковим носієм істини, ані уособленням темряви та помилкових суджень. Але якщо людина бачить, що більшість людей починає вести себе, вочевидь порушуючи об'єктивні Божі заповіді та постанови, то у такому випадку сам Бог закликає нас рішуче відступити від слідування за такою суспільною більшістю, у свідомості котрої дещо спотворилось розуміння того, що є добро і що є зло. Також безпосереднє відношення до піднятої теми мають деякі інші, вельми красномовні та недвозначні біблійні тексти. Наприклад, в одній з маловідомих старозавітних книг розповідається про те, як два древніх царі, цар Ізраїльський та цар Юдейський Іосафат, сиділи на двох своїх тронах на площі біля воріт Самарії, і велика кількість пророків, а як виявилось потім, по суті, лжепророків, провіщали царям лише позитивні речі, беззаперечний успіх у військових справах та Божу допомогу в усьому. До речі, про ось таких вовків в овечих шкурах, котрі озвучують людям свої власні вигадки, а не справжню волю Божу, сам Господь устами пророка Єремії казав наступні слова, цитата. «Пророки пророкують хибне ім'ям моїм, каже Господь, я їх не посилав і не давав їм повелінь, і не говорив їм, вони сповіщають вам видіння помилкові, і гадання, і пусте, і мрії серця свого». Книга Єремії, чотирнадцятий розділ, чотирнадцятий вірш. І ось після того, як всі ось такі в лапках пророки виступили перед цими двома царями, один із царських посланців був відправлений за дуже авторитетним та дійсно духовно просвітленим пророком того часу, Міхеєм, щоб той своїм голосом підтвердив пророцтва більшості тих, хто вже виступив. І ось царський посланець каже Міхею наступні слова. «Ось пророки одноголосно пророкують добре царю. Нехай би й твоє слово було б таким самим, як і кожного з них. Проголоси й ти добре». І сказав Михей: «Живий Господь, що скаже мені Бог мій, те виголошу і я». Говорячи іншими словами, ми бачимо, що справжній Божий пророк Михей, він не пішов на поводу у більшості, не підлаштувався під існуючу на той момент духовну кон'юнктуру, не побоявся того, що про нього подумають люди, але міцно став на тій позиції, що його судження буде ґрунтуватись лише на волі Божій, незалежно від того, подобатиметься це іншим або ж ні.
Наведемо й інші приклади. Коли ізраїльський народ вийшов з єгипетського рабства під керівництвом самого Бога та його пророка Мойсея, через деякий час, коли вони були ще на своєму шляху до землі обітованої, Мойсей піднявся на гору Синай для того, аби отримати від Господа Бога його десять заповідей. Коли ж Мойсей не повертався протягом тривалого часу, представники ізраїльського народу переплавили свої дорогоцінні прикраси у одну велику статую золотого тільця, котрого й почали вшановувати як Бога, вклонялись йому і абсолютно забули про єдиного істинного Бога, котрий і вивів їх з рабства. Коли ж Мойсей, повернувшись із Синаю, побачив усе, що відбувалось, він був шокований, розлючений та просто не міг повірити своїм очам. І виникає питання, хто був правий в цій ситуації? Переважна більшість ізраїльтян, що кланялись, кланялись ідолу, чи все ж таки один єдиний пророк Мойсей, котрий залишився вірним Богові? Я думаю, відповідь на це питання є очевидною. Крім того, як ми знаємо на цей раз вже з Нового Заповіту, коли Господь Ісус Христос увійшов до Єрусалиму за кілька днів до свого розп'яття, велика кількість жителів міста урочисто його зустрічали, покладали під його ноги пальмові гілки та одежу, а також усіляко висловлювали свою шану. Але не пройде й тижня, як ті самі люди, переважна більшість жителів Єрусалиму, будуть кричати Понтію Пілату «Розіпни, розіпни його». В той час, як біля Христа на Голгофі у момент розп'яття Сина Божого стоятиме лише декілька людей, котрих можна перерахувати на пальцях однієї руки. Це чудовий приклад того, якою мінливою та непевною може бути думка переважної більшості людей протягом лише кількох днів. Ну і наостанок наведемо приклад з двадцятого століття. Як відомо, Націонал-соціалістична партія Німеччини на чолі з Гітлером у тридцяті роки двадцятого століття фактично підім'яла під себе усі християнські конфесії та почала брутально використовувати їх у своїх пропагандистських цілях. Із усієї чисельної християнської спільноти Німеччини лише, лишилось лише декілька людей, котрі не підкорились тоталітарній нацистській машині та сказали своє рішуче «ні» такому поневоленню. Це були, перш за все, Дитріх Бонхьофер, Мартін Німьоллер та Карл Барт. Вони були у радикальній меншості в той час, коли у більшості німецьких протестантських церков свастика фактично замінила розп'яття. Але тепер, після багатьох десятиліть переосмислення усього, що відбулось у ті лихі часи, всі без виключення адекватні люди, звичайно, без будь-яких вагань визнають, що саме ось ця героїчно налаштована радикальна меншість німецького протестантського духовенства лишилась вірною Божій істині.
З іншого ж боку, також варто зазначити, що нерідко буває і навпаки. Наприклад, лише один із дванадцяти учнів Спасителя, Іуда, виявився негідником, у той час як усі інші, тобто переважна більшість, заслуговують на найкрасномовніші епітети, що існують у будь-якій мові. Також нерідко на церковних соборах більшість учасників виступала за прийняття доленосних для церкви рішень, котрі згодом, з плином багатьох віків, наступними поколіннями християн визнавались наймудрішими з усіх, котрі тільки можна було прийняти, та навіть богонатхненними. Тому, враховуючи усі вище наведені аргументи, як біблійні, так і історичні, ми можемо зробити цілком справедливий висновок, що далеко не всі питання, а особливо морально-етичні питання, можуть вирішуватись сліпим слідуванням за волею більшості людей. З іншого ж боку, ми не повинні ані заздалегідь ставати в жорстку опозицію до думки більшості, зрощуючи при цьому в собі не завжди виправданий дух протиріччя, але при цьому також ми не можемо і бездумно та сліпо будь-що йти за думкою більшості, відключивши власне критичне мислення. Бог дав нам розум та сповістив нам свою волю. І після цього кожна, без виключень людина, може без будь-якої допомоги зовні, беручи до уваги біблійне вчення, а також, безумовно, двохтисячолітній досвід церкви, може сама формулювати своє власне адекватне бачення та ставлення до оточуючих нас подій, а також тих чи інших суспільних явищ.
Головною ідеєю завтрашнього свята Стрітення Господнього, котрому було присвячено наш сьогоднішній предсвятковий випуск, повинна стати думка про те, що саме в цей день церква запрошує кожного з нас не просто звичним чином відвідати урочисте богослужіння, але й зробити все, що в наших силах, аби запросити Спасителя у своє життя, відкрити йому своє серце та в результаті реально пережити особисту зустріч із самим Богом. І це є принципово важливим моментом. Адже за свідченням багатьох отців церкви, наша зустріч із Богом у вічності, у потойбічному світі є абсолютно неможливою, якщо ця велика зустріч не відбулась тут, на землі.
Саме для цього, власне кажучи, і існують в Церкві Христовій встановлені Богом таїнства, насамперед хрещення і причастя, як засоби, за допомогою котрих людина може досягти головної мети свого духовного життя – реального переживання Божої присутності та живого зв'язку із Всевишнім, зустрічі з Ним.
І все, що існує в церкві – таїнства, богослужіння, молитви, молебні, різноманітні освячення та акафісти – все це є не самодостатньою та самоцінною метою нашого духовного життя, а все це лише засоби, за допомогою котрих ми покликані досягти чогось більшого та вищого, а саме нашого особистого стрітення, тобто нашої власної таємничої зустрічі із нашим Творцем, чого ми щиро і бажаємо усім вам у цей передсвятковий день.
Усього вам найкращого, дорогі друзі!
До нових зустрічей в ефірі, шановні телеглядачі!